Бок поставимо.
Угу. А це, типу, це буде чиста як камера?
Да, а чатікс окремо.
А, ніхера собі. Так, ну воно працює.
А я не бачу, що воно запустилось.
Запустилось.
Запустилось?
Угу.
Ага, є.
Так, а тепер треба пукнути в чат.
А можеш тоді поставити, напевно, туди? Трішечки, щоб нас було трішечки до, до, ну, краще бачно.
Чикс, чикс. Отак? Так.
А зараз дивимось по кадру. Ось так от. Ні.
М, а чата немає.
А що то немає, да?
Угу.
Да, значить, це не дуже. Коротше, да, значить, треба було з іншим трішечки моментиком робити все тоді.
Ну, хто б знав.
Будемо, да. Так я ж теж не знала.
А ти, ти просто його прибрала?
Да.
Ну, шаліти. Так, ну що, треба пукнути, що я запустив.
Зараз подивимось. Ти ж сейви. Угу.
Да-да-да, sorry, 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 sorry.
Sorry, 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 I'm so sorry. Блін, як я так по-дебільному писала? А ну-ка, стоять. Зараз я буду по тобі дивитись. Я так по...
Ти хочеш виставити?
А. Тепер бачу.
Так. Так, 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 так. Написати, що я почав, їбать.
Як я там?
Можливо, поки так, давай.
Угу.
А потім, якщо що.
Розберемось.
Угу. Що коїться?
Та поки що нічого не коїться, почекай.
Поки що ми тут це облаш...
Поки що, да, налаштування коїться.
облаштовуємось. Бо ми ці ді- діди.
Ди, да.
Ку-ку, ку-ку, всім ку-ку. Де Венеція пишуть?
Без Венеції я сьогодні. Без Венеції. Для Венеції треба було попрати ці, коротше, я дістав чорні адідаси, що було чорне під чорне, а вони тупо всі в павутині, в якомусь говні, я думаю, ні, ну нахер. Падла. Так, почекай, дайте я напишу, що я запустив.
Що? Та пиши, пиши. А цьокнуться.
Та боже, я вже перший.
Це, це, це як я вчора, знаєш? Я така, типу, я так хотіла спробувати це пиво, типу, бананове, і я така, типу, вже сама.
Да-да-да-да-да-да. Це охерительна німецька пшеничка Бенедиктина.
А ще смачно.
<laughs>
Блін, я з тобою, мені здається, стільки пива спробую за ці дні, що я буду.
Ну, це, це топово, воно в мазах його можна знайти даже. Ну, типа, не часто, не всюди.
Як я тепер буду з пацанами пити двадцять, за двадцять п'ять гривень пива?
Звичайно, да, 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 да.
Ну, це піздець, що робиш. Бля, дайте я напишу, що щось я не можу, блядь, зібрати ще докупи гусей.
Будете... Що ти, да, бо загубився, загубився трішечки.
Угу.
Раз.
Блін, ну вчора, коли я пила бананове, воно було попізже.
Ну це, ні, це, це, це стандартне німецьке.
Отут, тут же я сказала правильно, попізже.
Це просто, типу, це не крафтуха, просто хороше пиво, типу, звичайно.
Да, да, да.
Ти хочеш крафтуху?
Не знаю.
Ну тут, тут краб є.
Ні, я просто кажу, що типу.
Ми можемо зайти чисто бутилочку взяти з собою.
Ні, я кажу, що ми ж ще будемо ходити коштувати.
Ну тут крафтухи нема. В Голландському крафтухи нема.
Дай йому підзатильника.
В Арсаді нема.
Це твій модератор таке пише, ти прикинь?
Та то жінка.
Жінка?
Жінка модератор.
Жінка, а не як у рекламі.
А, а, не, а, не, а не модераторка. Ем...
Буде конкурс, хто голосніше ригає. Ну я точно в цьому, я точно в цьому участь приймати не буду. Блін, я вже ковток зробила, я вже ковток зробила,
Я буду.
Все потекло?
і в мене, да, таке, знаєш, вже, блін, я, це яка зустріч у мене зі стримерами третя, і я з ними от починаю тільки з алкоголю. Це взагалі адекватна двіжуха?
Ні.
Ні? І от я теж вважаю, що ні. От е, на наступні рази, коротше, коли ти будеш, коли ти там...
Ну, на, на наступні рази ти просто відміняй всіх, окрім мене. Типу.
Е, ні, на наступні рази, коли ми з тобою змечимося, типу, не знаю, можливо, ти там приїдеш в Київ колись. Коротше, по їжам.
Угу.
По їжам, а не по алкам.
Коли ми поїжджемо, то мені треба, блядь, пак пігулок з собою брати, знаєш, мізим, мізим, імодіум, всяка херня.
Чого? Ти прям думаєш, що тебе в'їбе жорстко? Я ж ти ж, це ж не картошечка з сільпо буде.
Ну так, ё-моё, блін. Я теж, я...
Це буде такий лайтик, лайтик.
Мені тільки вчора, е, вчора, на днях, три дні назад, е, коріш, коротше, зараз лікується, у нього там гастрит, всяка херня.
І ви такі зустрічаєтеся, і ви зустрічаєтесь і вже кажете, хто які пігулки п'є, що там, да, от, знаєш.
Йому не виписували купу всього. Да-да-да. Ні, і він мені почав радити, каже: Саньок, тобі треба оце, оце, це для, для стимуляції, для тралі-валі, для чікі-бріки.
Ага. Ага, ага.
Думаю, ні, братик, зараз ти мене підсядеш на фармакологію, я не злізу потім.
Для чікі-бріки, да, теж пігулки порекомендував.
<coughs> Бля, для чікі-бріки колись було діло. Ні, ну не у мене. Я розказую цю історію, ми були в бані.
Так, там для мого друга потрібно було для чікі-бріки.
Ми, ні, ми по факту, ми були в бані на мальчишнике
Блін, мене зараз мейкап потече від твоїх мемів.
у коріша, і в якийсь момент, ну, типу, викликали дівчат, і, а вони трошечки, скажімо так, на весіллі були. Ну, на своєрідному весіллі, на анекдотах.
Mm, mm.
От, і він каже, бля, я не можу, у мене, ну, типу, не працює ніхера. Каже, Саня, біжи, блядь, з бані, ну, мені надо Віагра.
А я, а я, ну, я чула про те, що вони ж не продають просто так. По рецепту.
Продають.
А я думала по рецепту.
Боже, я вибіжав в тапочках, в полотенце просто.
І такі, дай, дайте Віагри.
Да-да-да, мені просто дають Віагра зранку, причому це було.
Мені потрібна Віагра.
Ми, типу, віддаємо цьому типу, він отак от ковтає, каже, Саньок, все, разъеб, типу, давай, давай, работаем. І, типу, все там нормально, у нього все працює, а потім ми сидимо за столом, ну, з типами, хто, скажімо так, не в кімнаті.
Ага, і отак от з піском.
І ми, ні-ні-ні, і ми читаємо, типу, бумажку, де написано, як воно працює, і там написано, що воно спрацює через три години, десь, через три-чотири години. А ми викупаємо, що у нього там менше години залишилось.
Ого. І він потім ходив, отак от з-під стола його міні, міні-друг стирчав постійно.
Я не знаю, не знаю. Ну, типу, я казав, що все нормально було, все чітко.
Паляничка. Ну, це, звісно, вогонь. Сховай свій Xiaomi S дев'ять, не позорься, чел. А що? Xiaomi топ за свої гроші. Що ви...
Та почекайте, я все намагаюсь.
Зараз, зараз людинка тут зробить свої справи ділові, а то ви щось це і то його.
Все, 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 все. Дуже складно, дуже важко. Це ж я теж, блядь, не цей, не той.
Я, мені поки там натикають, поки там подивлюсь, да, така.
Во-во-во-во-во. Ми ще треба так.
А з жінками також, поки там натикаю, поки там найду.
Мені треба ще приглушити. Щоб, щоб картиночка, щоб темно було, бо телефон сяде скоро, до речі, не знаю.
А, а ти не брав дріт на свою, свою мобілку?
Ну. А пофіг.
А, ми, а я не брала на той...
А я десь в закладі попрошу потім.
А, а добре, добре. Хай, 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 хай.
Так, що ви, що ви, що ви, вонючки? Е, розказуйте, нас видно, чутно, пишіть.
Та я ось тепер думаю, якщо на нуль п'ять, можливо, поставити сюди, типу, спробуємо, подивимось, як буде.
А ти, типа, віддалила камеру?
Да, я, типу, на нуль п'ять. Я хотіла на одному, щоб на ікс один було, щоб, типу, якість була м, пізже.
Угу.
Давай от сюди спробуємо поставити, можливо, нас буде краще бачно, краще чутно, так скажемо.
Давай, ну.
Так.
Третій тип теж, да, він працює.
Він work. Потім, потім він там підключиться.
Він розчехлиться. Я, я вас запевняю, я вчора вже все нормально, я вчора його трусики нюхав вже.
Да, він розчехлиться.
Так що?
О, це вообще тема була. Взяв так по-наглому, кинув в обличчя Сашку трусики свої. А тому і сподобалось.
Да, я і не проти. Так, стрім сто сорок чотири, а що?
Стрім на iPhone? Ні, на,
Це стрім на ваш айфон.
на Oppo. На Oppo, guys.
Угу. Це, да, Huawei.
Huawei?
Угу.
Mm. Huawei. Ладно, все. Я просто п'ю.
Стрім все. А що ви хочете, блять, ви скажіть краще, нормально видно чи нормально видно? Що ви пукаєте зі своїми айфонами? Скажіть мені сто проц.
А,
А ти поставила сімсот двадцять тільки?
да. А тут е, на вище воно сенсу і нема. А що вона якась дебільна якась? Чи в мене... А в тебе норм якість показує?
Та, походу, така сама. сімсот двадцять, ха де де. Руслан їбала. Ну, виходить, що так.
Треба ікс один. Та ми поставимо на ікс один, а, але... Але просто якщо ми зараз поставимо на ікс один, ми будемо такі обрізані дуже сильно.
Та почекай, які п'янички, я ще навіть не почав нічого. Я ще навіть не почав випивати. Це перший келих розчехляючий.
Ну да, така якість через... А ну-ка, а якщо...
О, ну.
А якщо ще зробити от...
Та нормально виглядає.
Ой. Алло.
Ти думаєш, уже надо? Я думаю, що рано.
А я хочу подивитись, як воно буде по якості. Можливо, воно зараз... Ой, тут в мене цей стоїть, я не бачу ваші...
Саша вже обрізаний, не страшно.
Тихонько.
Вам треба не рухатися, тоді якось буде нормально. Так це може, ну, інтернет, sorry.
Ну, отак от. Зафікс...
Sorry, це інтернет, скоріше за все.
Зафіксуємось.
Якась техніка, то тут е, пиздец.
Стало в мільйон раз краще. True?
Я ж вчора десять разів в ахері був, коли там сумки просто дістається, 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 типу всяка шляпа. Там десять фонариків, п'ятсот тримачів, петлічок.
десять петлічок і звук тільки з камери пишеться. Це вообще мем максимальний.
Да-да-да-да. І я. Який купив собі мікрофон в дві тисячі дев'ятому році і досі на нього один раз його тільки перепаював, тому що він згорів.
До речі, а що в тебе за мікро?
ем ікс ель дев'ятсот дев'яносто ю ес бі. Типа це вообще вже old school жорсткий.
М. Що це за комарі? Так, бітрейт п'ятсот.
Ну, він працює, слава Богу.
А звук з мобілки? Так, звук з мобілки. Саша, де достається?
Блін, мужички, дякую велике за п'ятдесят гривень. Дякую велике, але...
О, що донатик дали? Оце ви па...
Але я не побачив нічого.
Оце ви потужні. Вибачте, в нас немає цих, да, е- спливашок, типу, тому що ми е- як, е- як не знаю хто, блядь, через призму.
Угу.
Але потім, що, гавняна?
Да, звук з телефону, да.
Гавняний звук?
Що, блядь? Хто?
О, нарешті не по мужикам пішов. Так мужики — це вайб. Ми вчора, ми вчора...
Це, це, це почекайте, це мужика, це, це ми поки що.
Да, да, там.
Мужичок просто працює. Звук нормальний, все чудно. Ну і все, блядь, роз'єб.
Та ви що?
Та тебе вже хочуть. Жорстко.
Та я не за то. Мені спочатку сказали, треба зробити А шість, потім говорять, А шість не треба, давай квадрат. Я почав робити квадрат, кажуть, ні, давай А шість все ж таки.
Поляки. А от ти знаєш, що ти українець?
А вони знають, що з, з них...
Ні, ну мені та, мені та платять все рівно, типу, за це.
А вон...
Ну,
А.
Да.
все рівно, знаєш, не, не хочеться.
Ай, блін, що мене кусає?
А це все вже прилетіло.
Саня, не кусайся. Ми дивимось стрім із Xiaomi, ми не вибагливі.
Я ще навіть не почув.
Ну ось. Та тут, от, дивись, чатик ось.
Та, блядь, чуваки, ну які є, вибачте, sorry.
Якщо треба, ось чатик, щоб ти не...
Можеш виключити.
Да, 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 щоб ти не цей, не висаджував мобілу свою, бо ми що?
Ну що, блядь?
Ми що, поділитись не можемо?
Ну що, багаті?
Комісія з пивознавства, скоріше... Ти що мене все кусає? Що тут таке?
Розкажи історію про те, як яке... Не було такого.
А як тут, блін, прибрати, щоб не бачно було...
Картинку?
Ні, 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 не картинку, а щоб матюки бачно їх було. А ну напишіть матюк один. Один тільки. Один.
Здайте мені нет, бо злетів щось у мене.
Стоп, напишіть маяки. Стоп.
О, все бачно.
Видно. О, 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 понеслись.
Видно, видно. Все, понеслось, понеслось.
Нормально. Можна ще, пліз. О.
Все, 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 ми побачили. Я просто прибрала, тому що деякі смски непонятно, що ви там пишете.
СМС-ки.
Ой, ну бля, ну все. Ти що?
Кому тридцять, мені чи тобі?
Мені душі всі сорок вісім.
Хоч мені двадцять три. А що ви пиздите, блядь, зірочки свої, блядь, надсилаєте? Напишу, напишу хуй, тому що хочу. Що, Усач І Р Л, привіт всім вусатим, гарним та дівчинці з пивом поруч. Е, Мене Аліна звуть. Е, П С, парнішка, не подочитала, парнішка у футболці дуже гарний хлопчик. Оце затримкою,
То я?
Це, походу, походу, ти.
затримкою такою. Да.
Та ні, затримка невелика, просто.
Ні, у когось з затримкою, знаєш, так чисто.
А.
Да.
Ні, в донатах я не бачу, що пишете. Ну, типу, якщо ви тільки будете прям в моно підписувати, ну, коротше, повідомлення прям в моно всередині.
Аліна, передай привіт дівчинці з пивом. Що ти можеш розказати про цей заклад?
Про цей заклад.
Да, ти сказала, тут крафтухи немає, тут просто звичайне пиво, в яких...
Це заклад, це заклад для багатих і шикарних мужчин та жінок, е, е, які люблять ходити без трусиків і в юбочках шотландських.
Да? А. До речі, блін, чого ти, чого ти не одягнув, сучка?
Чому я не вдягнув? Я, я сьогодні, коротше, вдягнув, я стояв перед зеркалом.
Ми хотіли. І думав, блядь, і ти не ти, і ти не ти.
Да, да, я реально, я, я п'ятнадцять хвилин стояв перед зеркалом, типу, і дивився на себе.
Блін, ну ти сучка. Ми хотіли тобі побачити в реально в цьому, в юбочці, да, шотландській.
В юбочках. Та я б не вивіз.
Чого?
Рано поки що.
Ну тоді, блін.
Я думаю, що носити юбку не на часі зараз.
Мені здається, після третього келиха пива буде на часі.
Мені здається, да.
Блядь, треба було з собою брати, типу, рюкзачок і перевдягатися в процесі.
Бо... Так, ну. І потім би робила би цей хайп.
Угу, угу.
Аліна, передай Вадиму привіт, будь ласка. Данечка, привіт. Вадим, тобі привіт від Данечки.
Це, чуваки, в назві написано, це головна. Здрасте, Аліна головна. Це от вона. Приїхала Валяночка в Одесу, значить, позустрічатися з всякими цікавими людьми, пострімити, попукати, подивитися Одесу.
Угу.
І всяке таке.
Познімати контентик, типу, на згадку для себе, щоб...
Я головний, а я другорядний.
Е, познімати контент для себе, щоб, знаєте, потім кожен раз відкривати і згадувати, коли я була в Одесі, типу, який вайб з ким був. Знаєте, як, типу, фільм для себе знімаю відносно.
Угу, угу.
Ну, і, до речі, я думаю, потім стрімери теж у себе подивляться, там, для своєї аудиторії теж покажуть, як вони там провели час, більш відкриються і так далі.
Багатосерійний.
Можливо, якісь нові теми піднімуться і так далі. Тобто щось згадається. Знаєте, у нас так налаштовано в голові, що у нас, можливо, в житті стільки всього було, але потім якась тема така підіймається, і ви такі, а, а я згадав, я можу розказати про це. І, типу, це прикольно, вайб такий, архівчик відкривається.
Жестяк.
Що, дуже сильно замудрена, дуже душно сказала, ладно, все, я поняла.
Не-не-не, ну, пиздец, базару ноль.
Аліна, який вайб Усача? Ну, ви потім дізнаєтесь, який вайб Усача. Ви що, не знаєте? Ви ж знаєте. Краще за мене.
Аліна, передай привіт Таїсі, будь ласка.
Не, не надо, пішла вона нахер.
Таїсія.
Таїсія — це та, що постійно сидить на лиці у, типа, у нас.
Що?
Не, не тригерись. Не читай.
Все, все. Тема лайна в банці була піднята?
Ні, не було.
Не було.
Не було. Але тема, як я ворував е, пиво на стадіоні, була.
Да, була, була. Він розказував.
Угу.
Хотів подивитися.
Вайб Усача.
Блін, називається. Блін, я не, не встигаю. Я просто вже вбахнула чуть-чуть, і в мене вже, поняв, вайб такий, типу, дивитись кудись на...
Я д- вайб про, типу, про вчорашні відоси і про цю всю штуку, е, типу, головна тема. Цілуємось.
Ні, не кажи, кажи. Я хотів просто цей, перед початком стріма е, розігріти стрім анекдотами від чата джі пі ті про Usachman, пиво і Twitch.
О, давай.
Давайте часик, ча, бля, чатик, пишем плюс, якщо ви за.
Плюс?
Тільки клоунським голосом, якщо буде анекдот. Попереджаємо.
Пишіть плюси, я не бачу плюсів, guys. Мінус.
Тобі.
Плюс, плюс, плюс,
Плюс, плюс, плюс, плюс,
Ну
плюс, плюс.
плюс.
давай, анекдот.
Ну все. Давайте.
Зірочки.
Хлопці, сьогодні стрім буде довгий, як мій вус. Глядачі, як пиво закінчиться, так і твій стрім. А у мене пиво бездонне.
Ну, прикольно.
Давайте, перший анекдот.
Лайк.
Як вам анекдоти? Продовжуємо далі?
Ні, хуя повна. Впав, блядь. Тупо.
Аліна, ти знаєш, що Усач самий сексуальний хлопак на Twitch?
Впав. А що значить впав?
Звичайно.
Впав?
Да.
Це смайлик, де жовтий оцей, типу, так от падає.
Ага.
Не. Ну, ми цей.
Це типу помер з крінжу.
Ну все, я, я, я вважаю, що якщо почав, то треба закінчувати діло. Тут небагато.
А у тебе там їх багато.
Е, небагато. Usachman п'є пиво під час стріму. Usachman, а що ти любиш більше? Стрімити чи пити пиво? Я п'ю пиво, щоб краще стрімити, а стрімлю, щоб було з ким пити.
О, ну це, ну, блядь, за це треба вибити.
Ха-ха. Ну, це лайк. А де ти там?
Бля, де...
Давай.
Це хороший тост, це треба запам'ятати прям.
Це охуєнний, я вважаю. Воно чат роз'йобався чи ні? Це навіть не жарт.
Це просто правда.
Це...
Це просто true.
True.
Це просто моє життя.
Що ще є?
Да, я п'ять, п'ять анекдотів максимум.
Давай. Ніхуя, ну давай, давай.
Usachman!
А ще ближче до нього можеш, щоб прям вайбік, щоб він почував.
Давай, от, о, о, о.
Usachman! Що у тебе краще росте? Вуса чи популярність на стрімах? Usachman, роблячи ковток пива. Популярність? Це не те слово. А ось вуса, як добре витримане пиво, що довго дозріває. Їбать анекдоти, піздець.
Ну так.
Це, я думаю, на третьому закінчуємо.
Прибирай нахуй. Тут треба, треба знати, як вчасно закінчувати.
А чого в Одесі бороду збрив?
Хто? Це тобі. Питання, це не мені.
Так я знаю, я тобі, тобі читаю питання.
Ні, так це питання тобі, що ти збрила бороду?
У мене бороди просто ніколи не було.
Ага. А Аліна слухала вже маленького бандитика?
Банкоматітікс це кращий реп-трек.
Твій?
Да.
Ага, ні, не чула. Розйоб. Ніхуя собі на мене.
Щоб ви купали, це теж репер зараз анекдоти розказував. Жорсткий репер. Так, вообще там капець. Ми, ми там ще поруч навіть не нюхали траву, як то кажуть. Це звучало двояко в контексті реперів, але ви зрозуміли. Та почекайте, я ще навіть, що ви пасту їбачите, Кучміч. Я тут навіть не читаю в чат. Ти розказуєш мені.
Ми навіть, ми просто, ми вже все, ми, ми десь дивимось і думаємо, бля, як я дійду до всіх барів? Я, блядь, просто зараз на першому піві улічу і, блядь, ні, ну ми підемо далі. Я хочу спробувати якийсь топчик. Ну, типу, щоб ти таке, вау, тут от я прям був мій, мій, мій відносно перший секс не в барі в цьому, а, ти в Одесі тільки два роки, ладно. Не перший секс, <laughs> там якийсь.
Перший секс в барі, де у мене був?
А, до речі, да, де був?
В барі?
В барі був?
Ні, не було.
Блін. Одеса, це треба виправляти. Якщо що, контактик
Після бару? Було.
після бару. Ну, після бару, ну, блядь, а в барі це цікавіше.
Блять, останній раз, ми потім підемо туди. Останній раз, чуваки. Це, коротше, паб, після якого мені завжди херово, я завжди матюкаюсь. Пам'ятаєте, де у мене спиздили бокал е, пива? І нам потім запропонували, типу, хочете, вам налимо безкоштовно пивка.
А Поліночка, я дивлюсь, а Поліночка твоя, я дивлюсь, мене підстьобує сьогодні.
І у мене, а у мене...
В неї вайбік такий підстьобувати мене.
Господи, це ж чат.
Якщо, якщо я твоя дівчина, то це аб'юз тоді виходить. Бо вона ска-, бо це вона чи він?
Вона.
Вона сказала, що я її дівчина, і вона мене підстьобує жорстко. Я вважаю, що це аб'юз. <laughs> Так.
Вона з Дніпра. Та, та, як там?
А я в шістнадцять років була моя мрія переїхати з Харкова в Дніпро. Я там виконала свою мрію одну і думала колись жити в Дніпрі. А потім, ну, типу, у мене вона здійснилась мрія, типу.
Що значить виконала мрію? В Дніпрі?
Да, да. От коли я тобі вчора розказувала, типу, коли я їздила на курс, оце вся, вся хуйня.
А.
І це ж була моя мрія дуже сильна, і я, я її здійснила. І так вийшло, що я хотіла переїхати, а мене всі засрали мої друзі, хто в Харкові, сказали, куди тобі їхати в Дніпро. Я така не поняла. Ну, я просто в Мост-Сіті жила. Я...
А знаєш, чому не можна їхати? Тому що Беня завжди попускав Гепу. Беня дзвонив, казав, Гепа, що ти?
Ну, просто...
Гепа, що ти там весь Харків продав?
Ой, бля. Ой, бля. Ну, зараз там Терехов, тому Гепа вже не актуальний.
Ну, Гепа вже все.
Але Гепа це, звісно, легенда.
Мекка.
Легенда. І що я хотіла сказати цим всім? А, мої друзі такі сказали Дніпро, і я така, ну да. Ну я просто жила в Мост-Сіті, мені, мені було прикольно, що ти в Мост-Сіті я жила.
Як називається? Мос Сіті?
Ну, типу, це великий дуже, як сказати, го-, ну, як сказати, готель, типу, готель в-, і знизу такий Т Ц, типу, під ним.
Ага.
І я жила на якомусь височезному етажі, і мені прям вид дуже прям піздець сподобався. А потім, коли я приїхала другий раз, я приїхала, що там таке пишуть?
Ні, нічого, нічого, нічого.
Торгівельний комплекс.
Ман-Сіті. Ні-ні, Мост-Сіті.
Мост Сіті, да. Ну, напевно, він так називався тоді. І я дивилась на цей краєвид і думаю, бля, це тут охуєнно, так я хочу тут жити. І мені було шістнадцять років, а потім я приїхала другий раз, десь вісімнадцять чи дев'ятнадцять років, і ми зняли десь, ну, я зняла десь вообще, хуй пойми де, і я потім розуміла, що це не той вайб, і по тим закладам, де я ходила другий раз, мені не так сподобалось, типу.
А це ти, походу, прям жорстко в центрі-центрі була. Це центр всієї движухи був.
Ну так, так, там дуже багато, там дуже багато всього було.
Ні, guys, це не Катя, так що можеш видихнути. Це не Катя.
Яка Катя? Яка, я вас прошу, яка Катя? Я Аліна, Аліна.
Та це не... Це я...
Ні, Катя, конечно, Катя, конечно, топчик. Я теж застала ті часи. Катя, конечно, я там і поруч не стою з Катєю, але сьогодні, guys, тут з вами Оліна, Алі, Оліна головна. Бля, ну все, все. Ну сказала за Катю один раз, ну все, все.
Все, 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 ну все, все, все.
Ну все, все. Та...
Треба літр брати, що.
А ми літр візьмемо в іншому місці. А що ти? Я поділюсь, якщо що, з тобою.
Перестаньте спамити Катю. Катя, а ти перестань розказувати людям, що їм робити. Що хочуть, те й роблять. Понятно, вільна країна.
Ой, комари, блін.
І ти чи не заважати. Якщо хочеш, приходь по піваську. Приходь, якщо хочеш.
А Катя в Одесі?
Ні, це я не Катя.
А.
Це я... Це я Андрюша, з яким ми робили смайл, отой, з яким ми цілувались.
А я вже думаю, Катю, Катя сюди, Катя, давай до нас.
Що з бітрейтом? Ну, бля, отакий бітрейт. Sorry, який є. Я все, я вже айфон не купляю. Ну, типа, якщо ми не будемо рухатись, то буде окей.
Ні, прикол в тому, що я не розумію, в чому, в чому прикол. Я вперше бачу таку хуйову картинку прям максимально. Можливо, я щось не то вислала, тому що зброс повний був.
Вона... Я без поняття. А може там ще треба щось виставити було? Може у тебе, типу, свої налаштування були, а коли збросили аккаунт, може ми перезапустимо?
Та нахуя? Все.
Що ти там казав?
Головне не картинка.
Головне вайб.
Ну, все, блядь.
Да, головне вайб, а не картинка. Наче бітрейт дуже низький, та, блядь, ви заїбаєте.
Я, я вам так скажу, якщо, якщо якість погана, випийте пиво і вам буде нормально.
А ну-ка. Можливо, мені протерти камеру, блядь.
Мені жорстко нормально. Ні, камера відмовляється записувати мене на вулиці. Вона така, хулі ти тут робиш? Іди домой, брат.
Так. А ну-ка. Блядь, ці комари — це просто якийсь жах. Вони мене заїбали. А так, нормік?
Я сумніваюся, що ти можеш поробити. А, ти на цю поставила?
Ну так ще гірше, мені здається, буде.
Ну, по ідеї, да.
Так ще гірше. А, ну що взагалі картинка піздос сипеться.
Сидимо в дворі, сидимо в дворі. Ні, тут заклад піздати, просто щоб нікому не заважати, ми сіли на вулиці.
Да, ми думали в закладі, а потім думаємо, ми ще будемо кричати.
А на вулиці тут е, барижна точка трошки.
А ну, давай я все одно і на одиничку поставлю. Зараз потрібно, напевно, протерти вас трішечки.
Так може реально, блядь, перезапустити?
Так, а можливо, воно ніхуя не зміниться. І що робити тоді?
Ну і пиздец.
Ну це не в камері, це.
Спробуємо.
Це щось саме, можливо, з інетом, блядь.
Нормальна картинка, то вас під пивом, та то вас під пивом.
Так, а ну-ка, давай став тоді туди, де її... Ой. З самого початку вона стояла, да.
Де вона була?
І пускай буде так.
Чикс.
А ну, Санячок, я трішечки до тебе поближче поки, але мені треба тут моментик налаштувати. Так. А воно на ікс один навіть дуже хуйово чогось. От не знаю чого. Напевно, тому що... А, прям картинка вообще максимально хуйова.
Угу.
Що, гайс, можливо, перезапустимо зараз і подивимось.
Давай перезапустимо.
Якщо ні, то будете нас терпіти такими.
Перезапускай.
Тому чекайте. Перезапуск.
Сидіть, перейдіть. Чекайте. О, і чат з'явився.
Та пох, щас. Чат це просто, типу, через те, що, да.
А, тю, їбать, ну все. <laughs>
Стало краще. Як на мене, ок, норм наш. Ладно, тоді все.
Та вони пиздять, кого ти слухаєш?
<laughs> А, вони пиздять?
Це ж мій чат. Да, конечно, блядь.
Зараз вже... Ну так я на ікс один поставила. А
Тобі ще не написали стоп-таймер. Це обов'язкова тема.
можна камеру трішки, трішки лівіше, там футбол. Коротше, guys, не їбіть мені мозг, ми поки так, а потім, якщо що. Ну, ми, ну, краще стало, але все одно бітрейт, да, якась хуйня. Ніколи такого не було. Та ні, really краще стало. Ну тоді отак от сидимо.
Та ніхуя.
Воно трішечки краще стало.
Та не стало нічого краще. Та бля, перезапусти просто.
Ладно. Ладно.